Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаємо з нами. Це
Станція Держпром.
Як це відновити будинок, отримати державні кошти і ще докласти стільки ж своїх і побачити житло зруйнованим знову?
Що робити, якщо вже отримав компенсацію за програмою «єВідновлення», але так і не встиг зробити ремонт, бо російська армія влучила в будинок ще раз.
Сьогодні ми рушаємо у прикордоння до Дергачівської громади, яка сильно постраждала 2022 року і зараз, восени 24-го, опинилася під щільним вогнем знову.
Хоча насправді у багатьох населених пунктах тут обстріли і не вщухали. Ми побуваємо у селах та селищах, де одні й ті самі будинки потрощені вже по другому-третьому колу, і поговоримо з головою про те, що робити в таких ситуаціях людям. Рушаймо.
Станція Держпром.
Зранку нас чекають у селищі Слатине люди, будинки яких пошкоджено обстрілами вдруге. Дорогою ми дізнаємося, що у Безруках, селі по дорозі, вночі прилетів російський КАБ. Староста Володимир Мицай веде показати свіжу вирву.
У 3 години 18 хвилин ночі.
КАБ?
КАБ. Пошкодження 5 домоволодінь.
Масштаби воронки розкажіть.
Масштаби воронки 4 метри в діаметрі, метр глибиною.
На подвір'ї лежать будматеріали, шифер та дошки. Хазяйка Лідія Буланова каже, що це вона вже вдруге буде відновлювати свою хату.
Відновила тут в туалеті оце все. Була плитка побита повністю, а тут відновила це теж.
Поли, ну як шпалери зараз називаються, це теж шпаклювали, тут заливали, тому що воно було побито. До 20 тисяч я дала тільки за воду. Ми робили, тут свідетель у мене є Вадик. Вот. Ну, коротше, в общій сложності 60 тисяч ми потратили. Ну, ми вже порадувалися, що я вже приїжджала сюди, я так радувалася з чоловіком, що спасибо Богу, ми вже тепер, ну, все хорошо.
В будинку все засипане тиньком та цеглою, всі стелі обсипані, на ліжках, столах та стільцях те, що за секунду впало від вибухової хвилі після влучання кабу. Пані Лідія показує дитячу. Тут на підлозі валяється розбита фігурка гнома, а на шафах світлини двох маленьких дівчат-онучок.
Хорошо, що дівчинка не спала, убила б внучку. Я їм желаю, щоб їхні внуки так страдали, як ми. Більше я нічого не можу пожелати. Що їм можна ще пожелати? Ніхто їх не просив. От ми прожили з чоловіком вже 58 років. Ну, думали, що будемо жити як люди, правда ж? А тепер що робити?
Станція Держпром.
У Безруках ми довго не затримаємося, хоча староста пропонує показати ще потрощених будинків. Нас чекають у Слатиному. Ситуація загалом по Дергачівській громаді складна, розповідає начальник міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
Ну, ви чуєте, що ось фронт йде недалечко від нас. Зараз на Журавльовці, на Ліпцях йдуть позиційні бої з ворогом. Ворог застосовує артилерію дальноствольну по прикордонних населених пунктах. Найбільше страждають це Козача Лопань, Проходи, Токарівський старостинський округ, там, де ворог б'є FPV-дронами, і в результаті чого у нас вже шестеро людей загинуло саме в Козачій Лопані, цивільних осіб. А каби він застосовує як по місту Дергачі, по Безрукам, по Слатино. І, мабуть, уже це в десятках кабів, там в місяць він скидає більше 10 кабів на територію нашої громади.
На одній з вулиць селища Слатине, одного з найбільш побитих станом на 22-й рік, бачимо кілька будинків, які відрізняються від інших побитих, бо потрощило їх вже зараз, у жовтні 24-го.
У будинку червоної цегли всі три вікна, що виходять на вулицю, забиті фанерою. Побитий також дах, поряд пораються люди. Анна Малієва, молода жінка з темними очима та волоссям, каже, це її чоловік та переселенець Саша, якого пустили пожити.
Перше влучання було так, в 22-му році, ну, були маленькі там несколько, і був один великий приліт, там кришу, після якого нам волонтери допомогли зробити, частину вікон дали волонтери. Почали робити це все. Но ті прильоти по сравненню з цим уже, то було, як то кажуть, <laughs> ну, таке. А цей прильот, звісно, такий наробив руйнування, що тепер ми не знаємо, що як Як далі бути вообще, що робити? Багато дуже зробили вже за цей період, і навіть ми пустили переселенців з Казачої, ну, мама літня жінка і її син жили тут, там у нас, ну, в одній комнатці, там в кухні вони жили, отоплення їм зробили, ну, вже как би, щоб людям було якось, тому що їм і в Казачі теж там, ну, самі розумієте, як.
Селище Козача Лопань, колись великий населений пункт на самісінькому кордоні, нині під щільним вогнем росіян. Аби не їхати далеко від дому, люди переселяються у села поблизу, аби хоч трошки далі від кордону. Якось Саша з матір'ю. Саша розгрібає завали будинку, де їх прихистили, і розповідає про день, коли поряд прилетів російський КАБ.
Тільки успів двері закриті і прильот.
Угу.
Пыль, грязь, короче, таке, дим. Ну, я з Казачої Лопані сам, ну, родився там. Приїхав сюди, ну, розбили там усе, хату, короче, все.
Угу. Це вас люди тут пустили пожити?
Приїхав. Да, он, Сергій пустив з жінкою пожити сюди, з матерью.
Станція Держпром.
Анна, хазяйка оселі, веде навколо будинку. З внутрішнього боку той, що виходить до городу. Вікна вціліли.
Тепер отакі руйнування, і тут же ж, ну, криші нема, і стіни, оці всі, ця стіна з цієї сторони, зі сторони вибуху, вона, виходить, теж туди пішла. Там тріщини, там потолки, балки полопались. Ну, я взагалі не розумію. Муж каже, та восстановимо, все буде добре. Я, чесно, я не розумію взагалі, як його восстанавливати. У мене руки опустились вообще зовсім, бо багато роботи, ну, дуже багато. І коштів, да, і ті, що єВідновлення, тратили, і свої ж теж, ну, поки нам ці гроші виділили на єВідновлення, тратили ж свої, там теж старались, робили, щоб як-то ж щось зробити, щось зберегти, щоб дом цілий.
Заходимо всередину будинку. Це нелегко, двері доводиться підняти та притримати, їх теж пошкодило. Всередині темно, світла нема, підсвічуємо ліхтариками телефонів.
Там з той сторони стіна отошла под окнами, вот там вот. Отопление тоже опять все наново надо делать. По єВідновленню ми ставили оці вікна, а ті вікна – це те, що нам давала міська рада.
Скільки загалом грошей витратили на відбудову, родина не рахувала. Анна показує світлини на телефоні, як будинок виглядав ще кілька днів тому.
За єВідновленням у нас була сума 250 тисяч, по-моєму.
І плюс свої.
Ну, і плюс свої. Ну, свої я не, ну, ми не рахували, бо, ну, я не могла стримати сліз, тому що вже шок пройшов, і ти розумієш, що тут І як це все робити?
Навпроти їхнього будинку був будинок Тетяни. Ми мали зустрітися із нею, але того ранку жінка вирішила евакуюватися з громади. Це саме в її оселю влучив КАБ. Будинок разом із будматеріалами, що їх встигла закупити за програмою «єВідновлення», знищило під фундамент, говорить очільник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко.
Десь уже процентів, мабуть, 25-30 будинків, які по програмі «єВідновлення» отримали кошти, люди частково отримали компенсацію, почали проводити ремонтні роботи, накривати дахи, вставляти вікна. І, на жаль, ворог повторно б'є по цим населеним пунктам і руйнує вже відновлене майно. Людина, яка отримала кошти за державну програму «єВідновлення», вона повинна відповідно зробити ремонт і в період певний прозвітувати про те, що кошти використані за призначенням. І от люди робили ремонти, дехто повністю зробив, а деякі люди не встигли доремонтуватись, і повторно от каби прилетіли, вдарили по будинкам. Людина не встигла відзвітувати за використані кошти, але от вже повністю зруйноване майно. Зараз поки що механізму такого немає, як повторно надати людині кошти за програму «єВідновлення». Тому зараз наша комісія працює, надають свої пропозиції до обласної військової адміністрації. І я сподіваюся, що все ж таки питання це буде вирішено.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів залпу.